Ну, ще відправлення військових з КНДР активно обговорюють у західній пресі. Там зазначають, що сили спеціальних операцій Північної Кореї є одним з найтаємніших військових підрозділів у світі. Для західних держав вони є загадкою. Відомо, що вони добре навчені, проте не мають передового військового обладнання. Також ці сили ніколи не використовували в інших кліматичних умовах, тож остаточно не зрозуміло, яку місію ці війська виконуватимуть на фронті, пише видання The Telegraph.
Ну, ви знаєте, я ще помітив у цих військових, звичайно, це така дивна штука, але форма нагадує десь форму 40-х років. Але це не заважає бути певною такою дієвою силою.
Ну так, силою, так.
Да. Далі детальніше поговоримо про це з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Олександре, чуєте нас?
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Добрий ранок, чую вас, так.
Отже, підкажіть, будь ласка, що відомо про сили спецпризначення з Північної Кореї? Чи справді вони так добре підготовлені, головне, вони такі мотивовані до війни з Україною на боці Росії, що аж так пруть? Чи це по приказу все?
По приколу.
Насправді відомо якраз дуже мало, тому їх називають і таємничими, тому що якраз мало що відомо.
Або по приколу, да.
Насправді досвід північно-корейських військ якраз у війні на боці Росії спільно з Сирією і режимом Асада – це найсвіжіший досвід, який був у 2016 році. Північна Корея скеровувала певні загони, зокрема сили своїх спеціальних операцій, для виконання завдань спільно з Росією, Сирією і іранськими проксі на території Сирії. І більше, по суті, нічого не відомо, за виключенням того, що це, вочевидь, спецпризначенці, які можуть готуватися відповідно за стандартними процедурами для виконання спеціальних завдань. Зараз можна сказати, що точно відомо, принаймні з моїх джерел, що ворог планує перекидати близько 4,5 тисячі північно-корейських військ цього тижня. Починаючи з 22 жовтня, вони створили дві бригади загальною чисельністю 4,5 тисячі. Чи входять туди спецпризначенці, невідомо, але вони будуть розміщуватися вже з 1 листопада в прикордонних з Україною областях з виконанням певних функцій, яких поки що невідомо. Тобто, чи будуть вони виконувати функції спецпризначенців, чи будуть вони знаходитись на нулі в безпосередній близькості до виконання бойових завдань, чи вони будуть перебувати на першій, другій лініях оборони, сказати важко, але можу сказати, що українські підрозділи готуються до того, що будь-хто, хто може приїхати і воювати на стороні ворога, звичайно, протидіяти йому. Я не думаю, що північно-корейські військові володіють якимись такими навиками, які, скажімо, незнайомі чи до яких не готові українські підрозділи.
Угу. Зараз ми бачимо.
Ну, принаймні те, що ми бачимо по картинці, це якісь виставкові війська.
Ні, це Північна Корея має таланти.
Північна Корея має таланти, так.
Це танцюристи.
Але давайте, да, ну, ми розуміємо, що це все шоу, звісно, те, що там показують, але чи можуть ці, що за вашими даними, більше 4 тисяч військових, вони можуть вплинути якось на ситуацію на, умовно, Курщині, чи там десь на Харківщині, чи Сході, чи Запоріжжі?
Кожен другий хореограф.
Чи це невелика кількість військ?
А загалом це частина, тому що ми розуміємо, що ворог підготував від 11 до 12 тисяч, і Кім Чен Ин готовий зараз саме стільки відправити Путіну. Це за даними як української, так і південно-корейської розвідок. І ось така оцінка є. Тому це може бути така частина, це перша партія, яка формується. Загалом це дві бригади, а може бути сформовано 4-5. А якщо ми беремо саме цих дві бригади, безумовно, вони можуть дати можливості для російських військ вивільнити певні свої сили, які знаходяться на другій, третій лініях оборони, наприклад, на тій же Курщині або в Білгородській області чи на Харківщині, і задіяти їх безпосередньо для штурмів, а північно-корейські війська будуть виконувати місії далі в тилу. Це одна опція. І таким чином Росія більше отримає можливість застосувати тилових підрозділів як штурмовиків. Інший момент – це те, що безпосередньо північнокорейські війська можуть бути задіяні до виконання бойових завдань і до участі в так званих м'ясних штурмах. І це буде, до речі, перевіркою їхньої мотивованості, наскільки вистачатиме їм якраз от сил і наскільки вони стануть тією рушійною силою, яка здатна змінювати хід бойових дій насправді. Тому поки що говорити передчасно, я би не став і легковажити, і зовсім недооцінювати, і не звертати увагу, але й переоцінювати теж. Якщо ці війська будуть на Курщині, то очевидно чому. Незважаючи на те, що Росія зараз сконцентрувала там угрупування понад 50 тисяч своїх військовослужбовців, очевидно, їм цього недостатньо. І для того, щоб не перекидати зараз зі сходу війська, зі сходу України окупованої частини і не зупиняти наступальні дії там, можливо, хочуть компенсувати ці базові потреби якраз за рахунок північнокорейців.
Угу. У мене ось до вас відразу два запитання. Перше, раніше повідомляли, що 6 військових з КНДР були вбиті на окупованих територіях України. Така інформація може вплинути на військових з Північної Кореї? Це перше запитання. І друге, до того ж деякі американські експерти закликали почати інформаційну кампанію, щоб переконати солдатів з КНДР перебігти на захід. Чи реальний такий розвиток подій?
На перше питання відповім коротко. Я не впевнений, що решта північнокорейських військових взагалі знають про те, що 6 їхніх колег могли загинути на Донеччині і взагалі знають, що вони там були, враховуючи цензуру і як приховують інформацію там.
Угу.
Але коли вони будуть, інше питання, що коли ці північнокорейські військові з'являться на передовій і побачать на власні очі, що відбувається і яке, ну, скажімо, сумне майбутнє може їх очікувати, звичайно, це буде впливати і деморалізувати. Щодо перебігу на захід, це дуже хороша історія, і відомо, що Україна над цим працює, над відповідною кампанією, пропонуючи умови для тих, хто хоче здатися в полон.
Відповідно, тому що я допускаю, що такі будуть. Адже якщо подивитися на досвід, що з Північної Кореї продовжують подекуди тікати люди, незважаючи на те, що там все заміновано, і вони реально підриваються на мінах і розуміють, які небезпеки їх спіткають, але намагаються тікати в Південну Корею все ж таки, тому що там кращі умови життя і там вільніші умови життя. Я не виключаю, що і тут з великими ризиками, але деякі північнокорейські військові точно будуть здаватися для того, щоб спробувати дезертирувати і втекти, від цього північнокорейського режиму.
Отже, наступне питання. Британське видання Телеграф пише, що північнокорейські військові опинилися у Росії, тому що це вигідно Китаю. В чому тут інтерес Пекіна і за яких обставин Китай може зірвати появу на фронті військових з КНДР?
Я би сказав так, що найбільше, мабуть, якщо ми говоримо про зовнішній вимір, виграє Ким Чен Ин, в першу чергу Північна Корея, тому що про нього мало хто говорив, а він же ж хоче, щоб про нього говорили постійно, а тут він виходить таким, значить, умовним лідером, який нічого собі, до якого сам Путін звертається і благає про допомогу. А що стосується Китаю, то існує така думка і версія, звичайно, що Китаю вигідно затягування війни, вигідно для того, щоб Росія ослаблювалася, втрачала свою суб'єктність і залежність від Китаю збільшувалася. Адже вже зараз офіційний Пекін отримує дешеву нафту, дешевий газ, дешеві ресурси з Росії і не має наміру точно зупинятися. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб для власної економіки, яка за деякими параметрами демонструвала не дуже, скажімо, висхідні позиції останнім часом, вони зацікавлені в тому, щоб отримувати для Китаю якомога більше дешевих ресурсів і сировини з Росії, а тому вони зацікавлені в продовженні війни. І Китай може стояти за лаштунками, за спиною, не надаючи пряму військову допомогу Росії, але опосередковано сприяючи тим країнам, які хочуть це зробити. Наприклад, Північній Кореї. І тут інші підрахунки є від іншого британського видання The Times. Близько 60% артилерійських снарядів реактивної артилерії 122 мм цього року Росія отримала з КНДР. Тобто можна собі уявити обсяги поставок і обсяги залежності, які є. І, звичайно, що Китай десь за лаштунками буде використовувати це і на власну користь, зокрема.
Угу. Ну що, ми вам дуже дякуємо. З нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.